Ми подивимось це.
No.
Ні, я не хочу. Не будемо це дивитись. Подивимось. Ого, дивись, яка корисна монетка. З її допомогою ми зможемо легко вирішити нашу суперечку. Достатньо просто її підкинути та дізнатися відповідь.
Oh.
Ну, добре, давай. Я згодна. Ну-ка. Ого, Лінці, що відбувається? Здається, час починати челендж. Нам доведеться вибирати так чи ні. Тільки ось як обрати, якщо про призи ми нічого не знаємо. Що ж, доведеться трохи схитрувати. Сподіваюсь, мені допоможе крута фронталка на моєму телефоні. Не дарма ще й селфі-палку взяла з собою. Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Okay.
Ей, стояти, так нечесно.
Oh, yes?
Все, тепер я знаю. Та обираю так. Ні. Якщо ти знаєш, що в коробках, доведеться вибирати наосліп. Я закрию кнопки, перемішаю їх, і тільки після цього ти вибереш, що натиснеш. Так, це буде важко. Але я довірюся інтуїції і виберу ось це.
What? Oh.
Так, я обрала те, що потрібно. Тепер мені дістанеться миска з морозивом. Ура! Так, пощастило тобі. А я буду насолоджуватися брюссельською капустою. Сподіваюсь, мене не знудить.
Oh.
Думаю, ти не будеш проти, якщо я почну.
Okay.
Морозивом я із задоволенням поласую. Як апетитно!
Nice.
О, холодненьке, освіжає. Що ж, тепер твоя черга. Так, мені дісталась справжня гидота. Добре, якщо все одно мені доведеться це спробувати, краще зробити це одразу. Очікування робить лише гірше.
Oh no!
Okay.
Зібралась та спробувала. Мамочки, це огидно. Як взагалі люди їдять таке? Не впевнена, що мені вдасться з'їсти другу кульку. Ммм, смакота. Ой, Лілі, що з тобою? Здається, вона переїла морозива. А взагалі це означає, що у мене з'явився шанс. Поки вона нічого не бачить, я просто викину цю гидоту. Так, а їй скажу, що я все з'їла.
Awesome!
А знаєте що? Це ще не все. Тепер мені ніхто не завадить насолодитися смачним морозивом.
Mmm, yummy.
Так, думаю, Лілі проти не буде. Так, ложечка мені знадобиться.
Thanks.
Велике дякую. Ммм, ось це зовсім інша справа. Справжня смакота. Тільки ось після такої кількості морозива і справді стає дуже холодно. Потрібно швидше відігрітись. Бррр. Фу, готова.
Nice.
Гаразд, так і бути. Допоможу подрузі. Подружко, зігрівайся. Давай і рукавички вдягну.
Okay.
О, що зі мною було? Сенді, велике дякую, що допомогла. Тільки куди поділося моє морозиво? Ти що, його з'їла? Я не розумію, про що мова. Так, варто мені було замерзнути на секунду.
All right, all right.
Моя черга обирати кнопку. Навіть не знаю. Цю натиснути чи цю? Цю або цю. Давай швидше, цікаво ж.
Come on.
Не квап мене.
Oh.
Добре, тоді я сама натисну. Добре, добре, все, не буду, не буду. Не думала, що тут слідкують за виконанням усіх правил. Давай, Сенді, поспіши.
Okay. Hmm.
Якась частина мене каже, що потрібно обрати зелену кнопку, а якась кричить, що праву. І кому ж довіряти? Давай, натискай, натискай, натискай. Ні, це не чесно. Натискай краще на червону.
What?
А може, краще ще подумати? Та що ж таке? От, блін, це нечесно. Я хотіла натиснути на червону. Мені тепер ще й водорості доведеться їсти. Я їх ненавиджу. Фу, мерзенна чука. А мені дісталась локшина з кітката. Вона чимось схожа на твої водорості. Тільки у мене страва смачна, а в тебе не дуже. Ну що ж, очевидно, я знову починаю, тому що ласувати шоколадом – це зовсім не страшно.
Okay.
Вау, виглядає дуже апетитно. Ммм, неймовірно.
Nice.
Хочу добавки. Знаєте, шоколадна локшина мені подобається навіть більше, ніж оригінальна. А знаєте що? Кому взагалі потрібні ці палички? Є спосіб більш швидкий і зручний. Виглядає не дуже культурно. Та яка різниця? Проте мені дуже смачно.
Ммм, клас. У тебе все обличчя в шоколаді. Та все це дрібниці. Цей рушник тобі пригодиться. Велике дякую, подружко. Готово. Ей, ти чого кидаєшся? Мені й так не солодко. Попереду на мене чекає ціла тарілка водоростей. Пробач, подружко. Навіть не знаю, з чого почати.
Gross!
Ох, мені дуже страшно.
Oh my god. Oh no!
Та як із чого? Просто їж і все. Ага, легко сказати. Гаразд, я дівчина сильна. І з цим точно впораюсь. Фу-фу-фу-фу-фу. Яка гидота. Хм, доки Лілі не бачить, можна розіграти невелику виставу. Ой, ні, це огидно. Тобто, як смачно! Це саме смачне, що я коли-небудь їла. Просто нереально. Гидота, гидота, гидота. Мм, просто пальчики оближеш. Невже це і справді так смачно?
Oh.
А може тоді ти мені даси спробувати? Мабуть, я згодна.
All right, all right.
Так, мій план спрацював. Так, чому б не поділитись з подругою такою смакотою? Смачного, насолоджуйся. Мм, пахне сумнівно. Та смачно, це дуже смачно.
Let's go.
Ну, добре, якщо ти кажеш, із задоволенням спробую. Ой, ні, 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 ні. Мені щось дуже погано.
Oh.
Здається, мене зараз не сподобалось. Ну, звісно, це ж водорості. Кому вони можуть сподобатись? Співчуваю, подруго. Ти мене обдурила. Бідолашна, ну погодься, це було забавно. Ну, взагалі так. Що за запах? Смердить жахливо. Потрібно зрозуміти, звідки, перш ніж натискати на кнопку. А от, до речі, кнопки з'явились. І я натисну. Напевно. Фу, ну і сморід. Будь ласка, натискай на зелену кнопку, я тебе просто благаю. Ну, вже ні. Я цю смердючу гидоту їсти не стану. Стій. А якщо я запропоную тобі грошей?
Багато грошей, дуже багато грошей. А от стільки тебе влаштує?
What?
Непогано, але все ж таки, здається, замало.
Okay.
Ох, яка ж ти жадібна! Добре, я віддам тобі все, що маю. Тільки натисни на зелену кнопку, домовились? Ну що ж, гроші це непогано, вони мені точно знадобляться. Гаразд, вмовила. Так і бути. Отак, я багата.
Okay.
Ну що ж, натискаю, як ти й просила, на зелену кнопку. Ой, а де, а де ділося світло? Чому так темно? Фух, повернулась. Ой, здається, я ненароком натиснула не туди. Що? Ну, ми ж домовились. Я тобі стільки грошей віддала. А тепер мені ще й смердючий часник їсти. А мені дісталися банани. Так, дуже здорово, що не часник.
Oh.
Ну і що мені з цим робити? Добре, буду сподіватися, що вся проблема в смороді. Так, з прищепкою на носі куди легше. Ну що ж, поки Лілі буде насолоджуватись своїми бананами, мені не доведеться нюхати цю маячню. Чудово, значить, всім добре. І так, зараз я спробую цей стиглий бананчик. Виглядає дуже апетитно. Ммм, який солодкий. Сенді, а ти чого сидиш? Давай, приступай. Ох, мені і справді доведеться це їсти. Мерзенно. А, є ще одна проблема. Часник цілий до рота не влазить. Як його розділити? Мені здається, це неможливо. Ще чому? Я ж банани можу почистити. От і ти часник візьми та почисти. І тоді все буде чудово. Так, думаєш, все так просто? Добре. Ну от, у мене все готово. Лушпиня я зняла. Чудово. Ой, а чому так сильно завоняло? Може, ти даремно це зробила? Тепер від твого часнику пахне на всю кімнату.
Oh.
Доведеться і мені носа закрити. Отак. Інша справа. Тепер я знову зможу насолодитись смачним бананом. Сенді, а ти чого застигла? Час часник злопати. Гаразд. Спочатку я відкушу зовсім невеликий шматочок. Сподіваюсь, що наслідків не буде.
Як же огидно. Язик щипає. Мерзенно. Бррр, а мені обов'язково їсти всю цю купу? Ну, звісно. Ну, можеш випити, якщо їсти не хочеш. Випити?
Oh.
Ох, ну, можливо, це і справді ідея. Так буде куди швидше. Треба лише перемолоти весь часник у блендері. Готово. Хм, а якщо я туди ще й банан додам? Лілі, а можна я у тебе попрошу бананчик?
What? Oh.
Лише один, будь ласка.
Okay.
Так і бути, бери. Велике дякую.
Thank you.
Не сумніваюсь, якщо я додам туди банан, то все стане набагато приємніше. Ой, от лише на запах банан ніяк не вплинув. Фух. Так, бо я його ще не встигла змішати з часником. І так, спробуємо. Здається, це вже виглядає більш апетитно.
Oh,
Так, мені подобається. Ой, ні, все ж таки перед тим, як відкрити, краще вдягнемо прищепки на носи. Ну-ка. Виглядає не дуже. Зачекай, зараз у склянку перелью, і буде схоже на молочний коктейль. Хоча, зізнатись, бажання випити це у мене досі не з'явилось. Давай швидше, я втомилася чекати. Добре, добре. Треба зібратися силами і випити все одним разом залпом. Фу, яка ж це гидота. Очі сльозяться, але я впоралась. Банан і справді трохи покращив ситуацію.
Okay.